Вас ще щось дивує? То ми вас вітаємо. А якщо вже ні, або ще ні, то зичимо. Бо здатність дивуватися, чудуватися, здатність бути приємно враженим – це дар. Це так, такий талант відкритості на цей світ, на цей час, який є дивовижним. Дивовижним ще й тому, що дарує зустрічі із дивовижними людьми. І таких людей не бракує. Тому здатність дивуватися ми її щиро зичимо кожному, хто зараз по той бік телеекрану. І іду у вітальню для того, щоб поговорити про дивовижних, бо саме так зветься громадська організація, керівниця якої сьогодні тут, в нашій вітальні. Я дуже рада, що дивовижні в Запоріжжі, тому що дивовижні взагалі-то почалися з Києва, але до Запоріжжя певне відношення маємо. Отже, Марія Насєдкіна із задоволенням вітаю, пригощаю нашою дивовижною, повірте, але перевірте, повірте і перевірте, наша запорізька кава – це про те, що запорізьке може дивувати і дивувати приємно і смачно.
Дякую. Вірю. Добре.
Отже,
Дякую, вітаю вас, дякую за запрошення. Дуже-дуже приємно сьогодні бути в цій студії, розмовляти з вами.
чого раптом дивовижні з'явилися в Запоріжжі і чи раптом це?
Угу. А Dyvovyzhni сам на, взагалі є вже в Запоріжжі, і ми в це, ми в цьому більш ніж переконані.
Ага.
Ми, наша ініціатива, вона насамперед об'єднує таких дивовижних людей по всій країні, тому що дивовижні – це, знаєте, це не як органі... це організація, але це більше як таке слово, яке описує просто певну поведінку, певні цінності людей. Це люди, які не чита... не чекають позитивних змін, які не жаліються, не пишуть в ВКонтакті чи в Фейсбуці, що всюди мені все не подобається, тут сірість, а люди, які активно змінюють своє оточення.
Ну от я тут хочу філологічну оцю е, точність внести. Є поняття диваки, ну, чудосії, диваки і дивовижні.
Угу.
Це ті самі люди?
А ми дуже би хотіли, щоб люди, які ведуть себе трошки так, ну, дивнувато, да, щоб вони, щоб їх поведінка, там, не викинути сміття, не залишити сміття, наприклад, після себе в парку чи після пікнику, прибрати свій під'їзд, чи там зробити зауваження людині, яка переходить на червоне світло.
Дивнувато. Угу.
А зараз їх поведінка трошки дивна, так, але ми дуже хотіли би, щоб вона ставала нормальною.
Угу.
Тому зараз Dyvovyzhni – це такі як супергерої, знаєте, люди, які всіх інших надихають, вони мотивують щось змінювати маленьке, але те, що тобі під силу. І так вони трошки дивні, а, але вони чудові, вони неймовірні. А ви маєте бачити цих людей, які приходять до заходів, на, на різні заходи. Наприклад, коли ми в Києві там збирали людей на прибирання сміття в лісі, або коли ми занедбані лавки сірі перетворювали на якісь яскраві а, такі арт-проекти.
Угу. Угу.
То це люди, які навіть приїжджали з інших районів. Тобто вони не, а, не гуляють в цьому парку, наприклад, да, але вони все одно туди.
Угу. Угу. Тобто вони це робили не для себе.
Вони навіть це не для себе робили. Оце люди, це просто неймовірні Dyvovyzhni люди.
Угу. Отже, дивовижність їх в тому, що це поки що не є нормою поведінки, да? Ми говоримо, чи там не є нормою сприйняття, тому вони Dyvovyzhni, чи чомусь ще.
А це, ну, взагалі, як ми, як ми описуємо дивовижних людей, це такі проактивні люди, які небайдуже ставляться до свого оточення. І а, це люди насамперед, які не тільки ставляться, так, до оточення, які не мріють, а діють.
Угу, угу. Угу.
І ми, наприклад, в своїй команді часто говоримо, що ми насамперед не про ремонт міста там, чи під'їзду, ми про ремонт свідомості людей.
Угу.
Ми хочемо показати їм, що насамперед всі ці зміни позитивні, про які ми так багато говоримо, вони залежать від нас. Якщо люди почнуть брати персональну відповідальність за суспільство, за свій під'їзд, за місто, то ми набагато швидше будемо жити в країні, яку ми заслуговуємо.
Ви стверджуєте, що в Запоріжжі Dyvovyzhni є. Ну, треба ж зізнатися, що ви самі родом з Запоріжжя, а, власне, сама організація з'явилася з ідеї і ініціативи однієї людини, вас, так?
Так. Так, спочатку була просто ідея і було бажання цих позитивних змін. Але не було команди, не було веб-сайту, не була зареєстрована організація, тобто всі ті речі, про які ми зазвичай думаємо, коли думаємо про гром-, саме громадську організацію. І е, я зрозуміла, що треба діяти, але діяти треба ж з кимось, так?
Угу, угу.
Е, якщо ми діємо спільно, то це призводить до більших результатів, ніж ми, якщо ми діємо, діємо поодинці. І я майже цілий місяць, майже кожного дня зустрічалася з різними людьми. Це були люди і знайомі, і незнайомі. І я їм розповідала про цю ідею дивовижних.
Угу.
І я їх запрошувала в команду. Казала, що давайте почнемо робити щось, ну, досить вже ж жалітися.
Угу.
А, і я так знайшла одну людину, і вона, до речі, сьогодні в Запоріжжі також, а вона досі в нашій команді.
Угу.
А, і ми почали з нею діяти. Тобто, да, це було в Києві.
В Києві це все вже відбулося. Я помиляюся, це було ще в тринадцятому. Чи це от ми говоримо про те, що відбувається зараз, після?
А це було в дві тисячі тринадцятому, в жовтні, перед Майданом.
Угу. Угу.
Ми м, хотіли показати, як на власному прикладі саме можна змінювати ем, оточення такими маленькими.
Ну, це було вже відчуття і потреба, такий запит на те, що треба щось робити, треба щось змінювати, бо інакше кудись ми не туди рухаємося, так?
А це було більше таке внутрішнє моє відчуття, і коли я розповідала людям тоді про цю ідею, то вона, в принципі, сприймалася по-різному, але багато е, також, ну, негативу було.
Ага, я хотіла сказати, схвалювали, навпаки.
Да, ні, навпаки.
Негативу, бо сумнів, що ми ні на що не здатні, ми лузери, як оці всі.
Негативу в тому, що одна маленька людина нічого не може змінити.
Угу.
І що е, твої дії, коли ти, наприклад, вкрутиш лампочку в своєму під'їзді, а потім сусіди е, да, розіб'ють, чи там інші люди, то яке це має взагалі значення?
Її розіб'ють? Да. Угу.
А ми на своїй ініціативі е, ми показуємо, що люди, це має велике значення, тому що, по-перше, коли ти робиш е, крок назустріч, коли ти даєш такий кредит довіри сусідам, наприклад, чи людям з оточення, то ти вже показуєш, що ти готовий і спроможний діяти.
Угу. Угу.
Далі люди бачать, що в їхньому під'їзді, наприклад, є ще одна людина, якій не байдуже, в якому суспільстві ми живемо.
Угу.
І це як така хвиля позитивних змін. Тобто ми, наприклад, робимо якусь акцію, да, чи зміну.
Угу.
Потім приходимо, наприклад, ми відремонтували, там, не відремонтували, більше як облаштували ліфт в під'їзді.
Угу. Угу.
І ми приходимо і дивимося, що ж далі відбувається. І ми бачимо, що, наприклад, хтось в одному під'їзді люди почали збирати відпрацьовані батарейки.
Угу.
В іншому вони пофарбували стіну, поклали лінолеум. Тобто часто буває так, що е, ти тільки думаєш, да, що ти один, а в твоєму під'їзді може жити ще п'ять людей, які думають так само, як і ти.
Поштовх. Угу. Угу. Угу.
І хтось має зробити цей перший крок. І наша ініціатива, вона виявляє таких людей, вона розповідає, що це нормально і це чудово брати відповідальність за країну на себе. А, тому що, знаєте, ну, жалітися можна, можна розповідати, як було б чудово, масштабно, глобально все змінити. Але якщо ми почнемо думати та діяти локально, то повірте, спільно ми набагато більших результатів досягнемо.
Досягнемо, але найголовніше в цьому не зупинятися.
Так. Так.
Найголовніше перед першими перешкодами, другими, а особливо третіми, не зупинитися. Тому що, звісно, дуже гарно, коли ви потім пішли в під'їзд і побачили, що під'їзд змінюється на краще. Uh-huh. А якщо ви, хоча фраза змінюється на краще вже заяложена настільки, що аж її не хочеться повторити, вона засмоктана, та.
Так.
Але якщо ви прийшли і побачили, що в тому ліфті все роздряпано, пошкарябано, зіпсовано і підгажено ще. Що тут? Ну добре, один раз ще можна. Скільки ось таких один раз можна?
Угу. Дуже багато.
А у нас були ситуації, коли ми, наприклад, пішохідний перехід в Києві розмальовували в герби України, о, герби, о Боже, герби різних міст.
Ага.
Тобто там був художник різних міст України.
Ага. Різних міст України, ага.
Так, він створив ці унікальні герби, до речі, Запоріжжя там також є. В цьому пішохідному переході ми малювали герб міста. Ну, якби це бачення Єрмоленко.
Це художник Єрмоленко. Ну, це геніальний герб, так, це надзвичайно красиво.
Так, так, ви знаєте, так? Да, да. Надзвичайно красивий. І ми доклали до того стільки зусиль, стільки багато людей долучилися.
Ну, звісно, там тонка робота дуже. Це ж, це ж як Петриківка, розпис, там такий унікальний.
Там дуже тонка робота. Там унікальний просто візерунок вийшов.
Угу.
І через деякий час ми прийшли і побачили, що хтось зверху намалював графіті там.
Угу.
А, звичайно, такі речі, вони, о, як так можна, ну як?
Ну, да. Бо такі тонкі, це дійсно дуже вишукано.
Да.
Ага.
А що ми зробили? Ми взяли фарбу і прийшли, і відновили це місто.
Ага.
І а, більше там ніхто нічого не домальовував. Тобто, м-
Ну, добре, коли одним разом обійшлося. Ага.
але, але були ситуації, коли декілька разів е, треба було це повторювати.
Угу.
Наша філософія така, що люди мають звикнути до того, що в цьому місті буде тепер по-іншому.
Буде чисто і буде охайно.
І охайно. Так, і е, треба дати їм на це час.
Угу. Ага.
А, так, е, в різних містах по-різному. А у нас є друг, наш знайомий Богдан Гдаль, він е, це художник місцевий в Києві.
Угу.
Він в своєму під'їзді сім разів ставив коробочку для для збирання макулатури. Сім разів її хтось інший вкрадав. Але він, він був дуже такий впертий, наполегливий, і він це робив.
Наполегливий.
І він каже, що колись наступного, наступного разу там цю коробочку забрали, і хтось з сусідів вже її поставив інший раз. Тобто, розумієте, це такі речі, вони резонують.
Ага, хтось інший. Dyvovyzhno. Це дійсно дивовижно.
Це, це дивовижно, так.
Да.
І
Коли ж у тебе опускаються руки, то хтось підхопить цей прапор, да?
це неймовірно.
Угу.
І ми, для нас найважливіше в нашій діяльності це не кількість відремонтованих ліфтів, не кількість пофарбованих лавок, а саме люди, які потім, які приходять на наші заходи, які потім самоорганізовуються, у яких змінюється ця свідомість. Розумієте, оце.
Ваша комунікація з ними як відбувається? Все-таки у старий спосіб, традиційний, структура вертикальна з Києва телефонують і запитують, як там в Запоріжжі, скільки зроблено, і статистика, бо соціалізм – це звіт і контроль.
Угу.
Чи щось по-іншому?
Дивіться, ми майже два роки працювали як волонтери, розвиваючи цю ініціативу, працювали в Києві. У нас вся команда мала основні роботи, і ми по вечорах, по ночах розвивали цей проєкт. А зараз ми маємо змогу розширювати нашу діяльність, розширювати в тому числі і на Запоріжжя, і на Дніпропетровськ.
Угу.
Ми тільки-тільки починаємо, це один, це, ну, якби це одні із наших перших візитів в Запоріжжя. А,
Ну, дається ознаки те, що ви звідси. Коріння.
так, так, я сама з Запоріжжя, цим дуже пишаюся.
Ага.
І ми Ну,
Тому з Києва насамперед Запоріжжя. Все приємно.
так, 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 з Києва на Запоріжжя.
Угу.
І, ем, знаєте, ну, це, це інше, якби мої персональні відчуття, коли я в це місто повертаюся, коли я розумію, що можу поділитися чимось яскравим, якимось досвідом, щоб в цьому місті стало жити яскравіше. Але це інша історія.
Угу.
А, ми, у нас є певний план, у нас є бачення того, як ці зміни можна тут впроваджувати, але ми не київська ініціатива, яка приїхала і сказала так, це не подобається, це буде так, так і так. Ми, перш за все, будемо залучати людей до всіх процесів, до всіх етапів, тобто від розробки ідеї до самого впровадження, до потім моніторингу того, що там відбувається.
Угу.
Ми будемо виходити на діалог, на компроміс, а, тому що ми розуміємо, що будь-які зміни для того, щоб вони були сталими, так, для того, щоб вони були справжніми, вони мають йти від громади.
Угу. Угу.
І ми а, не будемо робити за городян щось, ми будемо робити разом з ними.
Угу.
Ми, у нас є досвід, у нас є бачення, у нас є дуже чудова команда. І ми готові цим досвідом передати, поділитися з людьми, які бажають цих змін.
Угу.
А,
Достатньо, чи тут, ви вже сказали, що дивовижних в Запоріжжі ніби немало, достатньо. Але я хочу зауважити, що оці два роки, які ми переживаємо, які щодень крізь кожного з нас проходить історія, проходить просто як якесь військо потужне. Отак ми все це зараз переживаємо. Вона така насичена, як наша кава, яку ми п'ємо.
так.
Тобто вона дуже, ми, ми таких часів не переживали. І це накопичило вже втому. І ця втома десь прихована, і той же стрес він і прихований, і розтягнутий. І ось ми говорили про це з Олегом Покальчуком, прекрасним соціальним психологом, письменником, і він казав, що зміни є, але у нас як якась біла пляма перед очима, ми навіть їх не бачимо.
Угу.
От зараз ми, ми сліпі на те, щоб бачити зміни, а це дуже демотивує. От я в цьому сенсі, як ці два роки крізь вас пройшли, не повз, а крізь вас пройшли, бо ви були всередині цього, і бачили різне, і все одно у вас є оці сили на третій рік, і сили ще й розширювати діяльність, і все-таки куди діватися, коли змін багато хто, навіть з найактивніших, теж не бачить.
Угу. А, <clears throat> дуже хороше питання. А, ці два роки були, напевно, найважкішими в моєму житті, і я думаю, що в житті багатьох людей в країні. Вони продовжують нас обурювати і дуже емоційно зачіпляти, і не тільки емоційно, і фізично. Але розумієте, наша ініціатива, ми, ми показуємо людям ось ці самі зміни, про які ви говорите. Ми даємо їм відчуття цих змін.
Угу.
Тому що зараз, якщо ми, наприклад, говоримо про реформи там, чи про зміни, прийняття якихось законопроєктів, це такі зміни на папері, да? Тобто люди їх часто вони не можуть їх відчути.
Ага. Ага, намацати.
А коли нам, да, вони нам не такі не намацальні, так, так.
Ага. Не намацальні, як кажуть поляки, да. Ага, моє улюблене слово.
А коли ти приходиш, наприклад, в парк, і ти бачиш там купу сміття.
І ти за якісь дві години це, це сміття збираєш, і ти бачиш отут тридцять мішків зібраного сміття.
Стало чесно.
Або ти приходиш, ти бачиш сіру стіну з графіті, і ти її перемальовуєш, ти її перетворюєш на якесь неймовірне, щось неймовірне своїми руками.
Угу.
То оце саме відчуття зміни, воно дає тобі далі розуміння того, що зміни відбуваються, що ти маленька людина, ти можеш ці зміни впроваджувати. І це якби до і після. Да? І ти потім проходиш, наприклад, повз цього парку там, чи повз цієї стіни, і ти е, бачиш цю зміну, яку створив ти.
Ага.
І мені здається, що одне із найважливіших е, е, таких елементів нашого проєкту, нашої ініціативи, це в тому, щоб показати людям, що так ми можемо.
Угу.
Так ми можемо це змінити, так ми можемо діяти. Так, якщо ми діємо поодинці, це має значення.
Угу.
Якщо ми діємо спільно, це має навіть більше значення. І якщо ми опустимо руки, якщо ми скажемо, що, знаєте, всюди зрада і
Ми робимо, робимо, і знову у нас нічого не вийшло. Ми робили, робили, і знову немає результату.
так, ми не можемо, у нас просто немає, ми не маємо права, ми просто не маємо права опустити руки.
Ми не маємо права.
І те, що, наприклад, після Майдану дуже яскраво можна подивитися, побачити, що громадянське суспільство, воно почало об'єднуватися. Тобто це і громадські організації, ініціативи, вони почали об'єднуватися в великі платформи. Вони, ну, почався такий поштовх діяти спільно.
Угу.
І це дуже важливо, але треба випрацьовувати нові механізми співпраці, пошуку компромісів, тому що це важка робота.
Спільне без. Угу.
І я просто додам, що ми, коли кажемо, що ми, наприклад, залучаємо громаду в кожний етап нашого процесу, наших проєктів, то це неймовірно важко, тому що у всіх є багато ідей, але ми маємо навчитися чути один одному, ми маємо навчитися йти на компроміс.
Угу, да, да. Оце вже, власне, ви відповідаєте на моє питання, тому що, знаєте, це навіть із колядки різдвяної тут ангели чудяться, і мало хто розумів, що таке чудяться, ну, що це вони дивуються, а от чубляться – це от дуже зрозуміле слово. І чим далі, тим більше ми стикаємося з тим, що найактивніші, пасіонарні, замість того, щоб разом між собою, ну, тобто не опускаються руки, але ці руки піднімаються вже один на одного, або піднімаються на державу як на щось фантомне, як звичного ворога, замість того, щоб розуміти, що ця держава твоя, ти за неї відповідаєш, ти її змінюєш.
Угу. Так.
Але це вже нова, новий підход, це ремонт свідомості. Свідомість почала ремонтуватися, а гроші закінчилися традиційно, як буває. І тому оцей момент переживання, ну, от переходу, дуже важкий момент переживання. І ось тут Мені здається, найважче зараз це порозуміння між найактивнішими.
Так.
Які тут є, ну, механізми, це все-таки не просто компроміс, це трошки посунути себе, свою вагомість, свою значимість і дослухатися до інших. Наскільки це вдається?
А, так, це один з таких аспектів, над якими ми зараз працюємо. Тобто ми зрозуміли а, в команді, що ми б дуже хотіли співпрацювати з багатьма, але у нас немає дієвих механізмів цієї співпраці, їх справді треба шукати.
Угу.
І ми наразі працюємо над створенням такого механізму. Це наша поки що внутрішня така робота.
Угу.
Ми е, написали вже одну е, статтю, таке наше бачення, як це може працювати.
Угу.
А, ми... Але основна ідея цієї статті в тому, що, м, перше, це має бу-, ми маємо дати кредит довіри один одному, тобто хтось має зробити перший крок.
Угу. Угу. Угу.
Друге, це те, що ам, ми маємо грати в логіці з позитивною сумою.
Угу.
Тобто не те, що, ам, знаєте, ми, ми зустрічаємося і кожен намагає перетягнути ковдру на себе, щоб потім був нульовий результат.
Щоб потім нульовий результат, да. Угу, угу.
Ні, ми маємо, наприклад, якщо ви хочете, додана вартість має бути, так.
Додана вартість.
І люди мають це розуміти, вони мають а, розуміти, що десь їм треба буде зробити крок назад.
Крок назад.
А, це друге. Третє, це те, що ми маємо піднімати рівень довіри. А, це зараз це дуже важко.
Це зараз найважче. Угу.
Це важко нам зробити навіть з сусідами своїми. Так? Ми живемо в багатоповерхових будинках, але ми дуже часто не знаємо своїх сусідів. А, це такий важливий аспект. Ми запускаємо кампанії, там, інформаційні кампанії, які би просто нагадували людям про добросусідство.
Угу. Ну, зараз закон про створення О С Б Б зараз швидко подружить всіх, да.
І це, розумієте, але це в...
Бо ми якось тільки перед спільною бідою всі об'єднуємося, да?
А, так, це одна із наших особливостей суспільства, що ми вміємо об'єднуватися, але в критичний момент.
На жаль. Угу.
Але питання, чому ми також не можемо об'єднуватися для вирішення побутових проблем кожного дня.
Угу. Ну, ми проти можемо, а за нам важче. Да, оцей момент для чогось.
Так, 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 це
Проти чогось, а для чогось. А зараз час якраз для чогось. І отут я перебиваю, тому що хочеться якомога більше почути.
так.
І все-таки, ну, я трохи знаю про дивовижних, а для глядачів, які вперше це чують, от в Києві це були ініціативи. Ну, ми почули під'їзд, дорога, стіна будинку. Як це вибирається? Чому це вибирається? Чому вибирається такий об'єкт і що далі? Бо у нас в Запоріжжі є такий один, його дуже добре знає Запоріжжя, який фарбував паркан у нас в центрі проспекту. Сьогодні вже Соборного. Він це робив сам, коли всі, спочатку всі разом будували, фарбували, а потім він залишився сам, цей Сашко. Він і сьогодні, і от за рік, менше ніж за рік, паркан занедбаний, тому що дуже брудне місто, тому що дуже тяжка екологія, тому це пил, цей в'ївся, всів, і там вже і не помітити. Він знову перефарбовує. От в цьому сенсі, які об'єкти обираються і як, щоб вистачило сил, щоб ці мітки були ну, кидалися в очі, скажімо так.
Угу. Угу.
Угу.
Ми в Києві працювали над декількома напрямками. Перший напрямок у нас був, це саме такі акції, коли ми запрошували всіх бажаючих і там разом робили арт-проєкт, якийсь там сходинки ми розмальовували сірі.
Угу. Угу. Тобто такі масові, більш масові акції.
Да, більш масові акції, вони загалом були направлені на те, щоб показати людям, що вони не одні, такі dyvovyzhni, як ми кажемо.
Угу. Угу. Угу.
А щоб люди надихалися, щоб вони знайомилися і разом потім створювали, можливо, якісь спільні проекти.
Угу.
А це один напрямок. Другий напрямок – це саме ось це добросусідство, тобто ми а, були дуже такі відчайдушні, ми, <laughs> ми пішли в під'їзди і почали там клика, кликати сусідів і казати, що друзі, давайте спільно перетворювати простір фізичний.
Угу.
І навіть в Києві ми стикнулися з таким, ну, з протистоянням певним.
Стикнулися? Ага.
Тобто люди були не готові до таких спільних дій, і ми зрозуміли, що нам треба зробити крок назад, і ми почали просто інформаційно поки що піднімати цю тему добросусідства.
Спільно дії.
Тобто ми створювали, у нас є такий проєкт, коли ми сприяємо тому, щоб люди ділилися побутовими речами в своєму домі.
Угу, угу. Угу.
Да? Тому що, наприклад, мені треба драбина на півгодини, а ну що її купляти йти на півгодини, можна попросити у сусіда.
Угу.
Але у кого попросиш, якщо ти не знаєш сусідів? То ми такий придумали проєкт, коли на поштових скриньках ти просто клеїш наліпку таку, що я там, у мене є книжка, можу поділитися. І сусіди інші робили те саме.
Ага.
Це ми повертаємося до кредиту довіри, да?
Ага, ага.
Тому що це непростий крок, і це не змусиш, і люди бояться, вони мають право боятися, але без цього першого кроку неможливі зміни взагалі.
Це не змусиш, так, так. Угу, угу.
І ну, це якби такий другий проєкт, який ми робили. І третій наш проєкт – це «Dyvovyzhni вихідні», ми їх називаємо. Це коли ми показуємо люди, людям, що насправді їм і організація «Dyvovyzhni» не треба для того, щоб провадити ці зміни. Ми кажемо, що ось, наприклад, наступні вихідні вони dyvovyzhni змінять щось у своєму дворі.
Угу.
І вони нам надсилають потім фотографії до і після, ми збираємо це в альбом і показуємо, що люди можемо от разом творити ці зміни, незалежно ні від, ні від кого і ні від чого.
В Запоріжжі будуть всі три напрямки, чи як ви тут починаєте?
А в Запоріжжі ми починаємо поки що досліджувати місто. Ми приїхали сюди, ми дуже багато вивчали місто, ми будемо проводити і дослідження для того, щоб більше зрозуміти контекст міста. Ми зустрічалися з багатьма активістами, локальними ініціативами, ми з ними спілкувалися для того, щоб, знаєте, по-перше, зрозуміти, що взагалі зараз в місті відбувається, зрозуміти проблему, проблеми, які люди, про які люди нам кажуть, і потім спільно виробити рішення цієї проблеми, дати людям поштовх, Змінювати місто своїми силами, співпрацювати один з одним, співпрацювати з адміністраціями, співпрацювати з державою.
Угу. Угу. Я хотіла сказати, змінювати можна без влади, а можна разом з владою. Угу.
Ми вважаємо, що треба йти на компроміс, і ми завжди беремо, наприклад, дозволи на всі ті речі, які ми проводимо. Це для нас принципово, дуже важливо.
Угу.
І тут ні, це не підпільна діяльність, не партизанщина.
Це не підпільна діяльність і не партизанщина. Угу.
Ми віримо в те, що у нас є багато таких дивовижних людей, і в тому числі і у владі, так.
В тому числі у владі. На цьому зараз закінчуємо. Інтригуємо тим, що буде навесні. Отже, Dyvovyzhni якраз навесні з'явилися в Запоріжжі. Вони тут були завжди, але взимку воно все якось спить. І є оцей ефект п'яти вікон, про який ми скажемо, може, пізніше. І я думаю, що це неодмінно спрацює, бо це універсальні закони. Спасибі величезне, Марія.
Дякую.
Чекаємо тут в Запоріжжі і із звітом про зміни, а головне із натхненням на зміни.
Дякую, Оль. Дякую за розмову.
Дуже дякую. Хай всім щастить. До побачення.